Слава Ісусу Христу! Я прийшла до церкви подякувати Богові, по-перше, за отця Олега, що у нас є такий священник, що ми можемо звернутися. Він вислухає нас, допоможе, помолиться, і Бог вислухає його молитву. І так дасть маленькій частиночці нашу молитву. Я щиро дякую Богові, отцю Олегу, за таке чудесне оздоровлення. У мене боліла дванадцятипала, і так більше віддавали болі вночі. І в п'ятницю отець помолився. Я так забула сказати навіть про цю, про, про цю проблему, говорила про інші, бо були ще наслідки і гаймориту, і так багато іншого зв'язано з простудою. Я прийшла додому, і ну, понині все добре, мене не турбує, можливо, десь там щось, бо є і шлунок, і, і багато іншого, але дванадцятипала не турбує, щиро дякую. І ще в неділю болів поперек, в суботу і в неділю. Отець також помолився, і це за один раз, от, я щиро вдячна вам, отче, <laughs> вдячна Богові, мене не турбує ні поперек, нічого. І ще була температура, бо тонзиліт, такі наслідки простуди. Все ніби пройшло, і гайморит, і все от, з допомогою молитви отця Олега, хоча я не, не вказувала, зокрема, на це. І, а температура тридцять сім трималася, так не, дуже турбувала мене. Нічого, і температура, і все, то якось воно так от відійшло. Щиро вдячна вам, отче Олеже. Всього вам найкращого. Щиро дякую Богу.
Ми з чоловіком ходили на оздоровчі служби до отця Олега. У чоловіка був герпес, і ми ходили спочатку кожен день на служби, ну а потім, коли почалося вже виздоровлення, ну то вже з деякими перервами, але я хочу сказати, і чоловік тоді заявляв всім, встав отак перед людьми і сказав, що оці служби і наша присутність на них, і молитви отця Олега помогли йому позбавитися від цієї хвороби, і з того часу тіло його чисте і більше ця болячка його не турбувала. Просто, що не було ніякої ради.
А де він був?
Був на шиї, був на спині, трошки на руках.
І зник, так?
І так, і зійшов. Поволі, за короткий час зійшов, і з того часу більше це не проявлялося.
Дякуємо Богу за зцілення.
Дякуємо Богу за зцілення. Тоді дякували і далі продовжую дякувати.
Слава Ісусу Христу! Я маю вже дуже багато свідчень за молитвами отця Олега, бо я вже багато років ходжу, десять років, вже дуже багато свідчень. Але останнє свідчення в мене таке, от дочка була, приїхала і ходила на молитви отця Олега. Отець Олег за нього молився, бо я хотіла, щоб вона і тут посповідалася, вона далеко звідси. Отець Олег молився, вона посповідалася і дуже перемінилася. Бо коли я раніше їй передавала книжки, духовну літературу, вона мені постійно відсилала назад і каже, що ти мені передаєш книжки, я не маю часу читати, не маю де зберігати.
А тепер то просто чудо сталося, тому що вона поїхала зразу і каже мені, передай мені книжки духовні. Я їй передала. Вона знову на другий раз, на другий тиждень, знову мені передай книжки. Зі мною щось сталося, каже, я раніше ніколи, люди всі в метро їдуть, читаю щось, я постійно по телефоні говорю, ніякі книжки не хотіла читати, не тягнула. А тепер я хочу читати і читати. І передавай мені далі книжки. Я так перемінилася, мені самі просто дивно, як я можу так далі, що я багато читаю. Це велика переміна сталася за молитвами отця Олега, бо отець Олег за неї багато молився. Я дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу, Господу Богу за вислухані молитви. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитву. Протягом цілого року отець Олег молився за мого внука. Я зверталася до нього, молився за мого внука Назарія. Він, щоб поступив в інститут. Він поступив в медичний інститут.
Без грошей.
Так, дякую Господу Богу і отцю Олегу. Дуже.
Поступив без грошей.
Так.